Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Екс-народний депутат і співголова вже забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович, який посмів поставити під сумнів результати партійного з'їзду від 17 березня 2022 року, однак Верховний суд відмовив у задоволенні цього позову. Про це заявили джерелам главкому із посиланням на рішення від 9 травня. За дострокове припинення повноважень народних депутатів від ОПЗЖ Вадима Столара, Тетяни Плачкової та Ігоря Абрамовича проголосувала більшість делегатів на спірному з'їзді. Цілком можливо, що як аргумент було використано той факт, що у перший місяць повномасштабної війни вказані політики вийшли з парламентської фракції проросійської партії. Після того, як партійний з'їзд завершився, співголова партії ОПЗЖ і нардеп Юрій Бойко письмово проінформував голову Верховної Ради про ухвалене рішення щодо трьох політиків. Своєю чергою Рабінович висунув претензію, що він, як співголова партії, не підписував жодного рішення за наслідками з'їзду. На той момент Рабінович перебував в Ізраїлі. Однак суд дійшов висновку, що позивач доєднувався до з'їзду через відеоконференцію, також брав участь у голосуванні за позбавлення депутатства трьох нардепів. Рабінович утримався, а 35 делегатів з'їзду висловилися за. Із електронного доказу, а саме фрагменту відеозапису проведення другого етапу 24-го з'їзду політичної партії «Опозиційна платформа за життя» від 17 березня 2023 року суд встановив, позивач брав участь у з'їзді партії шляхом приєднання через відеоконференц-зв'язок, також брав участь у голосуваннях та обговоренню поставлених на порядок денний питань, зокрема при вирішенні питань другого-четвертого порядку денного позивач особисто підтвердив, що під час обговорення і вирішення вказаних питань він утримався від голосування. Головуючим на з'їзді партії був обраний Юрій Бойко, а тому відсутність підпису співголови партії Вадима Рабіновича за його участі у форматі відеоконференції не може свідчити про нелегітимність з'їзду партії в цілому та відповідно прийнятих рішень, сказано в рішенні суду. Рішення Верховного суду може бути оскаржене до Великої Палати. Крім цього, суд залишив чинною заборону ЦВК заводити до Ради нових депутатів за списком ОПЗЖ на підставі рішення партійного з'їзду про дострокове припинення депутатських повноважень Вадима Столара, Тетяни Плачкової та Ігоря Абрамовича. Про внутрішні проблеми та напругу в опозиційній платформі «За життя» почали говорити ще задовго до 24 лютого, але у самій партії кожного разу це заперечували. Однак все почало ставати явним в той момент, коли від найбільшої опозиційної фракції парламенту 9-го скликання не залишилось і сліду. Саме в той момент її колишні члени визнали, усе і справді було непросто. Діяльність фракції вже була заблокована до початку війни, із чотирьох членів стратегічної ради на зв'язку було лише двоє, фракція була нежиттєздатна, зазначив у коментарі Радіо Свобода один з очільників уже забороненої ОПЗЖ Юрій Бойко. А ось інший впливовий член цієї політсили визнав, що значна напруга між окремими групами усередині фракції з'явилась більше року тому. Бойко почав вимагати відсторонення Столара з усією його групою і Кивою. Причин було багато, але якщо коротко, то ми вважали, що Столар використовує фракцію для власних фінансових інтересів та ігнорує політичні пріоритети нашої команди. Не виключили ми його лише тому, що його захищав Медведчук, розповів співрозмовник Радіо Свобода. Водночас є інша версія тих подій. Медведчук не підтримував Столара, адже у Вадіка з Медведчуком останній рік перед війною був конфлікт. Вадік та вся група бізнесменів була проти будь-яких конфліктів із владою, які провокувала група Медведчука та група Льовочкіна Бойка. Тож конфлікт був фактично між трьома групами в ОПЗЖ групою Льовочкіна, групою Медведчука та групою бізнесменів, куди входив Столар та інші. Бойко із Льовочкіним постійно намагалися захопити контроль над партією, переконує Радіо Свобода вже інший депутат, що раніше входив до фракції ОПЗЖ. Тепер на уламках ОПЗЖ утворилися дві депутатські групи: «Платформа за життя та мир». Її очолював Юрій Бойко, «Відновлення України». Її співголовою став інший екс-член ОПЗЖ Ігор Абрамович. Однак і та, і та приречена на провал. Жоден свідомий українець не захоче йти одним курсом з державою, яка кожного дня нищить наш народ та обстрілює територію. Тому скільки б спроб пропутінські політичні найманці не записували, щоб знову вийти на політичну арену, все буде марно. До того ж, риба гниє з голови і дуже радує око спостерігати, як екс-ОПЗшники догризають одне одного, ще більше обвалюючи і так мізерні рейтинги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.